Всіх вітаю на моєму каналі. І я хочу розпочати це відео нарешті про наболіле. Я вже вчепила штори, вони із такого велюру у синьому кольорі. Ось, і тепер ось так це все виглядає. Вони вписуються до шпалер у такому самому відтінку. Мені дуже гарно. Як на мене, то має вигляд саме такий, як я хотіла. Зазвичай мені допомагає вішати штори і тюлі чоловік, проте він цього разу на роботі, але нічого страшного, я зробила все сама, прийшлося трішки попітніти, як то кажуть. Ну і загалом хочу показати вам, що я готувала за останні декілька днів. Я знайшла рецепт тістечка. Необхідно додати мед, цукор, борошно та розпушувач і олію. Ось таке тісто в нас виходить, ми його випікаємо, а тим часом, якщо ви ще не бачили рецепт домашнього майонезу, то переходьте, у шортс в мене є.
відео. Я вирішила приготувати чоловіку мій улюблений салат, гранатовий браслет. Кожен його готує по-різному, чомусь немає одного затвердженого варіанту, як от, наприклад, у салаті мімоза, тільки ті інгредієнти і ніяк інакше не потрібно їх змінювати. А тут можна класти і сир, і варене яйце, і буряк, загалом, що кому подобається. Також детальний рецепт я згодом викладу на канал. Вертаємося до нашого тістечка. Я приготувала глазурь, 7 столових ложок молока, 4 столових ложки какао та 4 столових ложки цукру. Нарізаю тістечка і просто їх обмакую в цю глазурь. Посипала горішками і кокосовою стружкою. Ну і, власне, ще ось такий салатик у мене вийшов. Моя бабуся завжди робила гранатовий браслет суцільним, щоб його вийшло більше, але для відеорецепту я вирішила зробити класичний. Ось так він виглядає всередині, як на мене, дуже апетитно, дуже святково виглядає. І не соромно поставити на новорічний стіл, до прикладу. Чоловіку дуже сподобався цей салат. На Новий рік він попросив приготувати мене звичайне олів'є і взагалі не втомлювати себе готуванням. Проте мені подобається це робити і нічого не можу з собою вдіяти. До прикладу, нещодавно надибала рецепт печива вушка. Я впевнена, що багато хто з вас знає, про яке печиво йде мова, і я ніколи б не могла подумати, що воно робиться так просто з листкового тіста. Необхідно просто розкатати і посипати цукром. Все геніальне просто. Це печиво з'їдається просто за декілька хвилин. Кожного разу я знаходжу щось нове, і моя бабуся навіть дивується з того, як мені не набридає кожного дня стояти на кухні. Проте давайте реально, чим ще буде займатися мама в декреті. Тим більше в селі, тим більше взимку. Я вже відклала собі в кошик замовлення із насінням рослинки, які я планую саджати навесні. І вже чекаю, якщо чесно, весняного сезону. Хоча зима в нас не холодна, як у минулі роки. Проте хочеться вже цього весняного тепла, весняного сонечка.
Коли природа оживає, розквітає, коли можна працювати на землі, але, знаєте, весь резонанс в тому, що коли наступає весна, літо, і ти 24/7 знаходишся на дворі, на городі, то вже хочеться відпочити. Мабуть, дійсно, цей баланс між природою, між змінами пір року Господь створив не просто так, а дав нам можливість дійсно в певний період відпочивати, в певний період працювати і заготовлювати собі їжу. Також мені захотілося приготувати сосисок в тісті, ніколи їх раніше не готувала. Тісто в мене звичайне, йде як на усі пирожки. Також хочу розповісти невеличку історію про те, що буквально вчора побачила ролик біженки із півночі Сум. Вона переїхала у якесь забите село на Чернігівщині, де навіть автобуси не ходять. Мені стало так шкода цю жіночку, тому що вона показувала умови, в яких вона проживає, там важко опалювати, прати, немає електроенергії нормальної. Вона економить на всьому, щоб прогодувати себе і свого сина, також в неї декілька котиків. І мені стало так її шкода. Просто ми дійсно іноді не задумуємось, наскільки нам потрібно бути вдячними Богу за все, абсолютно за все, що ми маємо. Тому що ми по сьогоднішнім міркам живемо в достатку. Живемо в достатку тоді, коли маємо дах над головою, маємо рідних та близьких біля себе, маємо що поїсти, що одягнути, і дійсно треба бути за все вдячними Богу і не осуджувати переселенців, тому що дуже часто і від місцевих жителів, і взагалом від жителів на заході України я чула негатив один про біженців, проте так чи інакше вони покинули все, вони покинули свій дім, свої спогади, все, що вони мали, і переїхали в нікуди. Зараз, як ніколи, нам необхідно підтримувати таких людей. Ну і наприкінці свого робочого дня домогосподарки я вирішила все ж прибрати. Неймовірно втомилася, наготувала на декілька днів підряд, наготувала їсти чоловікові на роботу, підмела у вітальні, у кухні, також прибрала у спальні і дитячій кімнаті і на кінець це все зашліфувала тим, що помила підлогу.
Хочу показати вам також взуття, яке придбала чоловікові. Так склалося, що він навіть не мав в чому на роботу вийти. Тож тепер радіє обновкам. Ну, а я вже просто неймовірно втомилася і зараз передивляюся цей влог і дивуюся, звідки ж в мене береться стільки сил і енергії. Звичайно, за все дякую Богу. Хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення вашим сім'ям. Нехай у кожного в домі буде мир, затишок та, звичайно, молимося за наших воїнів та за нашу Україну, щоб нарешті настав мир і все було добре.